Усім привіт! У нас сьогодні відома в вузьких кругах гра Frostpunk. І я з вами, Game Defender, іронічно. Вітаю вас, геймери і геймерки, всі, хто люблять грати і дихати. Геймінгом, звичайно. Ми починаємо таку гру. У нас доступний сценарій, перший, новий дім. І ми будемо читати, є переклад українською.
We roam the still, cool world, no horizon in sight.
Ми блукаємо тихим холодним вітром. На майбутнє надії немає.
The rulers of old, stripped of pride and glory.
Правителі минулого позбавлені гордості та слави.
It feels as yesterday we were turning the wheels of progress,
Здається, ще вчора ми крутили колесо прогресу,
until the frost stopped it all.
допоки мороз не поклав цьому край.
Suddenly, without a warning.
Раптово, без попереджень.
When tides had changed, they changed for all of us, no matter wealth or class.
Обставини змінились. Вони змінились для усіх нас, незалежно від багатства чи класу.
We have lost our world to snow,
Сніг поховав під собою наш світ, а разом із ним останні сліди
and with it, our last traces of humanity.
людства.
We bid farewell to plenty,
З багатьма ми попрощалися, але для тих, хто залишився, настав час адаптуватись.
and for those who remained, came the time to adapt. We decided to leave our homes and head north.
Ми вирішили залишити свої домівки та рушити на північ.
We roamed for weeks, maybe months, leaving behind all the things we once believed had made us.
Ми блукали тижнями, можливо, місяцями, залишивши позаду те, що колись вважали важливим.
It was hope that pushed us forward.
Надія, яка штовхала нас вперед,
Slowly,
повільно, крок за кроком.
step by step. We knew the cost of our journey,
Ми знали ціну цієї подорожі,
and we paid the price
і ми її заплатили сотні разів.
100 times. Finally, the time has come to build the last city on earth.
Нарешті настав час збудувати останнє місто на землі. Новий дім. Ми втекли з Лондона і перетнули море, щоб дістатися до замерзлої півночі. По дорозі наш конвой потрапив у хуртовину, розбрівся у різні сторони. Кільком з нас вдалося дістатись до генератора, але він виявився замерзлим і покинутим. Чому тут нікого немає? Хто із наших пережив хуртовину? Є хтось ще там? Що б ми не робили, нам слід очікувати найгіршого, особливо тепер, коли світ, який ми його знаємо, зник.
Ми мусимо вижити. Я, як керівник цього міста, обіцяю, що я поборю холод. Нам потрібно запустити генератор. Він забезпечить тепло та електроенергію для інших будівель. Без нього ми замерзнемо до смерті. Запасіть трохи вугілля і запустіть генератор. Мій наказ як глави цього міста. Все, зрозуміли? Я буду вами керувати. Пішли. Будівництво. Намет. Ну, що робити? Так, давайте зробимо ось тако. Я цю гру трошки грав і знаю, що тут є пости ось такі. А ще вони ефективніше збирають ресурси. Так, але до них треба прокладати дорогу. 15 людей хай де ще збирає дерево, поки решту будує. Пришвидшимо трошки. У нас є тут декілька основних ресурсів: це вугілля, деревина, сталь та парові ядра. Парові ядра – це така штука, яку ми виробляти не можемо, але можемо шукати її в пустоші. З парового ядра в тому числі зроблений наш генератор. Їжа сира. І їжа приготовлена в пайки. Давайте я зроблю ось так, по-хитрому трохи. Ах, так. Набудував такі тупі <laughs> дороги, але нехай. Просто я тут буду будувати з цього боку будинки, і мені буде заважати дорога. Так, і ще дорогу сюди треба, в іншому випадку тут не зможуть вони. Ну, хоч трошки давайте дороги. Давайте хоч так. І тут 10 людей. До речі, якщо ви бачите, тут має працювати 15 людей, швидкість добування буде десь така сама, а тут 10 людей. І можна буде використовувати всякі бонуси законів. До речі, які ми зараз же прокачаємо. У нас є можливість прокачувати книгу законів адаптації. Ну і вперед. У нас будемо читати поступово. Надзвичайна зміна. Це просто сама класна штука, яку я зрозумів в цій грі, що першим ділом треба прокачати надзвичайну зміну, а потім розширену зміну. Надзвичайна нам не сильно корисна. Там, по факту, заставляємо їх працювати 24 години один раз. Це погана ідея, тому що вони хворіють, вмирають потім. Таке. А от зміни по 14, з 6 до 20 буде. Оце класна штука. Вони трошки недовольні, звичайно, але. Тепер ще сюди нехай запрацює.
Хай будують. І будемо намети будувати. Нам 80 людей. Один намет вміщує 10 людей. У нас 80 безпритульних. Тобто всі наші люди безпритульні зараз. Проблема в тому, що зараз прийде ніч, і ми зможемо користуватися тільки тими ресурсами, які назбирали. А ще вони після 20-ї будуть жалітися, що генератор не включений. Зараз десь виникне ось. Опалення вимкнено, генератор вимкнений. Люди бояться, що вони замерзнуть у вісні, якщо не вімкнути його хоча б на ніч. Звісно. Я би міг його включити, але в мене немає вугілля, тому що я провтикав когось попросити добувати його. Давайте ще 10 людей сюди піде, ну, вже завтра. Ось у нас хворіють вже люди потрохи. 18 людей? <gasps> Ого, я би рестартанув, ви що думаєте? Та ну, нехай, будемо грати по харду. О, та ми могли би прийняти закон, але у нас і не можна це зробити. Люди замерзли до смерті вночі. Ну, нехай, я обіцяю, що вони будуть добувати вугілля завтра. Ось, 12 людей буде добувати вугілля. І завтра буде тепло. Поховаємо потім. Спочатку треба працювати. Нестача ресурсів. Нам бракує ресурсів. У нас величезна потреба і зростають щогодини. Для розв'язання цього питання ми можемо прийняти закон, який дозволить нам продовжити робочу зміну. Я вже це тільки що зробив. У нас, до речі, є ще інженери, яких треба берегти, і ми їх запхаємо в будівлі. Нехай працюють в будівлях, а робітники нехай працюють у полі. Будувати будинки потрібно, тому будуємо. Ось так, ось так. Це у нас буде ще 20 треба, так? Раз, два. Супер. І сюди треба провести дорогу ще. Супер. Все, нехай працюють. Наступним кроком нам треба побудувати медпункт для здоров'я. Тому що у нас є вже два хворих, було більше, але вони вмерли. Знову хочуть генератор. Звісно, ми включимо цього разу генератор, щоб ви не вмерли. Тому що людей не так багато. Наступним ділом, що нам потрібно прокачати, це їжу, кухню, щоб вони тих 100 паків приготували, бо вони скоро почнуть поглинати сиру їжу, і це погано. Ось так. А далі після цього нам потрібно прокачати майстерню. Ось так.
Кухні можна, до речі, робити менше. Давайте дві людини, вона буде справлятися. Там невеликий поки що потік людей у нас. Книга законів у нас готова. Давайте прокачаємо закони. Нам дуже потрібно цвинтар, тому що у нас вмерло люди, вони будуть заражати і все таке. По медичному догляду нам потрібно сюди інженерів поставити працювати, яких в нас немає, тому що вони у нас працюють всі тут. Давайте заберемо. Ой, не так, заберемо 5 інженерів і поставимо сюди працювати. І другу 5, 4 інженери, а де ще один? О, він умер, напевно. Ми сюди поставимо. А сюди повернемо робітників. Ой, ось тут у нас ще один інженер, ми його пересадимо сюди, щоб він добував, щоб він нам технології вивчав. І одразу виберемо технологію, яку він буде вивчати. Першим ділом, яку ми технологію виберемо, напевно, нам потрібен маяк, щоб наші люди могли вже ходити досліджувати територію. Так, тут я вибираю з 6 ранку по 9, о, по 20, і тут теж з 6 ранку по 20. Вони трошки невдоволені, але продуктивність праці, особливо через довгий термін, буде прям максимально круто. Дві людини у нас досі живе на вулиці. Це не так дорого побудувати намет. Є. А зараз нам необхідно думати, де побудувати цвинтар. Це є у нас зони тепла, ми можемо подивитись. Це теплі зони біля генератора, є холодні зони. Цвинтар потрібно спеціально будувати в холодній зоні, тому що при підвищенні температури буде дебаф до здоров'я, вони будуть хворіти через те, що гниття трупів буде. Тому ми вибираємо десь далеке місце і там заодно поставимо інші холодні будівлі. Наприклад, ми будемо вести сюди все рівно дорогу, тому що тут ресурс якийсь можна буде добувати пізніше. Наприклад, залізо, чи здається, що там, ану що тут? Вугілля тут, вугільну шахту можна буде. І нам треба буде привести сюди дорогу. Тому ми зразу будуємо холодні будівлі прямо тут. Наступною холодною будівлею ми можемо поставити склад, але в нас немає ресурсів. І, в принципі, немає зараз великої потреби. Будуємо дорогу. Я надіюсь, вона не буде заважати. Ну, найкраще, напевно, побудувати з цього боку, тоді точно не буде заважати. Ось так. Пришвидшимо. Пайки вже у нас виготовляються, але у нас сира їжа поки не добувається. Що вони хочуть? Розділена сім'я. Сер, після того, як ми побудували майстерню, прийшла жінка. Сказала, що її чоловік та дочка не дійшли до міста з основною групою, але вона впевнена, що вони все ще там. Вона хоче приєднатись до першої групи розвідників. Вона просить вас поквапитися. Ми зробимо все можливе. Технологія маяка вже досліджується, пані. Ми врятуємо. Ми її долучимо до першої групи. Дякую, що ви сказали. До побачення.
Так, вугілля у нас тепер є. На день, до речі, можна вимикати, щоб зекономити. Ну, майже на день, я трошки вже провтикав. У нас дослідилась технологія. Технологія маяк. Це будівля. Ми її ось тут побудуємо. Навіть далі можна, дивіться. Ох, класно. Дивіться, дивіться, ось так можна. Супер. А так? Ой, так теж, та? О, так теж можна, супер. І тоді дорогу ми продовжимо сюди. Клас. І побудуємо маяк і зробимо першу групу. Так, їжа. Генератор буде гуде заспокійливим теплом. Але ми не повинні сприймати це як належне. Якщо генератор зупиниться, то місто загине. Пам'ятайте про запаси вугілля. Перейдемо до їжі. Якщо не буде їжі, то місто вимре з голоду. Забезпечте спосіб постачання сирої їжі та побудуйте кухню для її приготування. У нас з'явилася нова місія. І на ці місії виділяється певний час. До речі, я поки не бачу, напевно, тут часу нема. Але от на поховання є 2 дні і декілька годин. Ну, ми вже створили, цвинтар створено. Так, що вам ще? Ага, генератор включити вже й вечір, я зрозумів. У нас не досліджується технологія. Я би мисливське спорядження зробив, тому що до теплиць нам ще далеко, а будувати їжа-їжа, а добувати в хатинці... Хатинка мисливця – це холодна будівля. Я насправді не знаю, де тут подивитись. Хіба що можна дивитись базовий рівень тепла, але насправді отут базовий рівень тепла 1. Є якісь позначки. Можливо, це і є позначка теплих будівель. Точно не можу сказати, але я дивився якийсь гайд, і там казали, що хатинка мисливця, холодна будівля, маяк, там просто на постійній основі люди не працюють всередині. Тому і вони не потребують тепла. Так само, як цвинтар. Тут немає у нас людей, вони не працюють, відповідно, немає потреби в теплі. На відміну від кухні. Кухня, лікарня, медпункт у нас прям дуже супер чутливі до тепла. Так, по ресурсах у нас вугілля вистачає. Сталь не дуже багато, але трохи є, пайків достатньо. І у нас зараз буде супер похолодання. Воно буде тривати декілька днів. До 5-го, 6-го і чуть-чуть. Тому треба готуватись до цього.
Адаптація. Треба прийняти новий закон. Що ми можемо зробити? Дитячі прихистки, якщо почитати, вони будуть постійно надію давати. Поки що у нас нема проблем з надією, побудуємо пізніше. Суп. З їжею поки наче теж немає. Підтримка життя. Ось це я би прокачав. Це теж дає надію. І це не... Ну, якщо радикальне лікування, то вони зразу стають інвалідами при сильних ушкодженнях, обмороженні і так далі, так і пише. Вони... Так, ми постараємося зробити все, щоб вилікувати від інклюзивної хірургії до ампутації. Вони стають інвалідами, інвалідів потім можна протезувати. Но це дуже-дуже пізніх стадіях гри. Тому вибираємо підтримки життя. Це така штука. У нас, коли в лікарні ми дивимося на пацієнта, тут пише, через скільки він вилікується. Якщо він важко хворий, він в медпункті не може бути вилікуваний, і тут буде писати як прочерк безкінечно. Нам потрібно побудувати лікарню, у нас лазарет тут називається, і тільки в лазаретах вони можуть лікуватися. Але до моменту, поки ми створимо лазарет, можна буде їх зберігати в медпунктах тих людей, і вони, типу, будуть підтримувати своє життя. Маяк побудований. Ось такий у нас маяк, кулька, взлітаємо. Супер, довго він взлітає, щось трохи. Нам відкрилася можливість досліджувати. Але потрібні люди. 40 дерева, 40 деревини не вистачає. Добре. Ми тоді чекаємо. Що? Що сталося? Ага, ось тут. Готові до пошуку. Люди схвально вигукують, коли гігантська повітряна куля спостереження злітає над містом. Це справжній подвиг. Кожен відчуває гордість за свою роботу, яку вони зробили, щоб це відбулося. Волонтери вишукувалися в чергу, прагнучи піти шукати наших загублених людей у Морозимії. Серед них і жінка, яка визвалася раніше першою. Ми потребували перемоги. Так. Нам зараз потрібно провести сюди дорогу. І тепер збираємо 40 деревини. 40 деревини. Врятуйте уцілілих з нашої групи. Так, це ми зробимо. У нас є 6 людей. Пришвидшимо трохи добування дерева. Або не встигнемо, тому що зараз похолодання. І давайте будемо вирішувати вже проблему похолодання у наступній серії. А наразі дякую всім, хто подивилися, і чекайте наступного випуску. Бувайте!